Доброго дня, діти! Подивіться, скільки іграшок. Ви всі полюбляєте гратися іграшками. А після гри іграшки треба прибирати, виставляти на полиці. Іноді буває безлад, і поряд з іграшками стоять різні предмети. Це зайві предмети. Давайте разом спробуємо розібратися, що на поличках стоїть зайве, не іграшки. Перша паличка – паровозик, дартс, кубики та цукерки. Що тут зайве? Так, зайві – це цукерки, бо цукерки – це ласощі, а не іграшки. Наступна паличка – лялька, м'ячик, логічний кубик та яйця. Що тут зайве? Подумайте. Зайві яйця, бо це продукт харчування, а не іграшка. Далі повітряний змій, горіх, пірамідка та м'ячик. Що тут зайве? Зайвий горіх, тому що це плід із дерева, а не іграшка. Наступна поличка – будівельний матеріал, паровозик, лялька і кукурудза. Що тут зайве? Зайва кукурудза, тому що це рослина, а не іграшка. Будівельний матеріал – морквинка, гвинтокрил та м'ячик. Що тут зайве? Зайва морква – це рослина, овоч, а не іграшка. Пташка з ключиком, пірамідка, квітка та дзига. Що тут зайве? Зайва квітка. Квітка – це рослина, а не іграшка. М'ячик, гвинтокрил, яблуко та будівельний матеріал. А що тут зайве? Зайве яблуко, бо це фрукт. Пірамідка, тертушка, дзига та іграшкова пташка. Що тут зайве? Зайва тертушка, бо це кухонний посуд, а все інше – це іграшки. Наступна картинка. Дзига, дзвоник, лялька та каміння. Що тут зайве?
Зайве каміння, бо це частина неживої природи, а не іграшка. Морозиво, черепашка на колесах, літак та набір для піску. Що тут зайве? Зайве морозиво, бо це їжа, ласощі, а не іграшки. Пірамідка, грибок, дзвоник та черепашка на колесах. Що тут зайве? Зайвий гриб, бо це рослина. Остання картинка. Дві склянки, будівельний матеріал, неваляйка та машинка. Що тут зайве? Зайві склянки, бо склянки – це посуд, а не іграшки. Молодці діти, ми гарно з вами пограли і відрізнили іграшки від інших предметів.